Блядь, блядь, малий, я зараз сам поїду. Бандит. Давай, я те, давай ти Жигуля затонируем, а ти їздиш в акваріум ебучий. Єбать. А ти ж не задумуєшся, що в нас може зараз отпасти колесо і ми туди нахуй в канаву.
Народ, чекайте, перший запуск спустя много год простоя. Да я за. Да, да виключ, тікай.
Що, вона почти завелась?
Да я за. Прокачай бенза.
Там
Народ, короче, трошки, блядь, несостиковочка. Качнув? Батько. Батько на опыте, блядь. Жди. Єбать. Поє.
Зарядка якась є даже.
Є?
Да. Нормально, нормально. Ебать, ты сцепление бросаешь.
Та я не привик на нього.
Куди зараз?
До Грицька.
Андрій, щас Джокер.
Нахуй сцепляння держу.
Надо було боком навалювати. Ебать.
Єбать, жига!
Вона ва?
Ніхуя вона не валить.
Ну ти їздить просто не вмієш. Вона не ладно.
Ой, ніхуя тормоз не робить.
Що там робить? Ну, я два рази на- нажимаєш.
Два рази?
Угу.
Типа прокачувати?
Да. Стояв.
Бач, як ззаді торм ці откидає.
А, тогда.
А, вон ніхуя не нагрівся ще.
Вона ще холодна повністю. Мягенько.
Тихо? А, це музика.
Це, ра... Це радіо.
Тільки не включай, бо авторські права будуть на відосі. А?
Не буду.
Що, через, піс- через мусорку їдемо?
Я включу такі, що без авторських прав. Нафіг бандит.
О, блядь! Єбать, пиздує добре.
Бачиш, тормоз ніхуя нема тормоза.
Як немає?
Ну тормоз якийсь є, но нема ніхуя.
Ах ти сука. Надо було шліфануть, блядь.
Та похуй. Що он душиться нахуй. Так, заїдем.
Я залітаю.
Єбать, он ніхуя не тормозить.
Ручник, ручник надо было, сука. Ой.
Що, нормально?
Блядь.
Єбать! О, акум заряджається. Єбать! Ми виїхали, народ! Помахай на відос.
Привет. Охуенно.
Ой, є тормоз. Сейчас ми до Гриші Джокера народ залетим. 60.
Миль.
А?
60 миль.
Не, 40. 60 км.
До Гришика. Що ти там шукаєш?
А?
Що ти там шукав?
О, єбать, воно воняє.
Нормально бензином?
Проводкою воняє. Ну то похуй.
Перевареними порогами.
Що ти своє к- корито зварив нахуй.
Приветствую. З Жигулем приїхав?
Ах,
Єбать.
Є.
охуєнний.
Нам надо твой насос, чувак.
Насос?
Насос, щоб ми колеса накачали, бо йому пізда. Ми цю хуйню тільки не заварили, то похуй.
Те прикуриватель є?
Да, все робить. То я не. Це я сьогодні тільки покрасив, я не затирав до цього.
Охуєнно, ти цей.
А? Що?
Хто тебе учив шпакльовать нахуй?
Мене? Ніхто не. Дай нам насоса.
Ну це роз'єб, конечно, пацани.
Чого? Давай насоса нам. Ще треба з'їздити за десь туди, нахуй.
Куда?
Зараз поїдемо дрифтить.
Да, дрифтить. Поїдеш з нами?
Ні.
До моста.
А?
До моста з'їздим.
А ви надовго їдете чи так поїхали?
Ні, дай назад.
Ну поїхали, по- подумав там.
Поїхали. Скажи зразу від преобразився, нахуй, як пороги поварили.
Не?
Ні? Вже балуєшся.
Ти мог їх зашпаклювати, як я, блядь.
М.
У мене не пода.
Сейчас, блядь, з Аліекспреса нахуй.
У мене подавали шпаклу, чувак.
Що
Все, да. Робить? Не всуну. О, давай.
Довго він качає?
Минут 40. Ну сколько тут по три атмосферной ебаш?
Ну, блядь, колесо на мінус 40 буде хуярить. По три атмосфери, блядь, подожди, я не дивлюся, сколько я въебал тут.
А по ск... Постав. Так, народ, мы потом включимся.
Да.
Народ, ебать, ща Гриша Джокер буде дрифтить нахуй. Да, я ему заведу Ж... Жигуля нахуй.
Да ти спереді ставиш?
Сзади. Я бы як скутерец, понял, то такий, типа, вид держать.
Воу! Воу! Заходим боком! Вот это да, вот это я понимаю, бочком, бочком, пацаны, бочком.
Еб. Я даже до сих... Не, не до сих.
Да педаль не достаєш.
Ага.
Тако подгазовуй гарно.
Та там легенько.
Да легенько.
Це все, типа?
Да.
Да.
А чо ти на мою коробку вийобувався?
Все.
Сцеплення вижми гарно.
Все нормально, як вижив.
Газуй тако гарно може.
Гарно, то шліпом дай.
Блядь, ебать тебе?
Що в мене? Ух ти, блядь! Джокеру проснувся Він Дізель нахуй.
Толя Гришик уєбеться в сосну десь нахуй.
Бля. Ну я въебуся, точно.
Джеймс Бонд.
Давай я те, давай ти Жигуля затоніруємо, а ти їдеш в акваріум єбучий.
Так нормально, блядь.
Не уважаю акваріум.
Гриша, старайся.
Ти п'яту в'єбав.
О, блядь!
А, це тебе тормоз є, да?
Да.
А ти думаєш?
Передні тако. Єбать, Джокер єбашить народ. Тільки не глуши мені машину.
Ну, я начал думаю,
Нема нікого. Ж на блядки, блядь. На блядки поїдемо. Сідай ззаді тако. Оба.
Ну, шарить. Не, ну вона що-то шліфує трошки, ні?
Хуйня якась.
А, це не надо робити трьохсотка.
Яка?
А що, твой насос не работает?
Хто?
Твой насос не работает?
Работає.
Ось другий буксує. Не можна, ну його нахуй, я тут як злетів туди, а там резко така хуйня. Єбать. А ти ж не задумуєшся, що в нас може зараз отпасти колесо і ми туди нахуй в канаву.
Воно так і буде, блядь.
Нормально. Ми 80!
Я Даня таке, блядь, не в цей во нахуй.
Так охуєнно.
Ой, бля, що так пилі дохуя?
Открийте хтось ок...
Блядь, бо, бо я окно відкрив.
Водянище, типа, не заварил нихуя.
А? А?
Ні, це я окно просто відкрив.
Значит.
Да, ебать, тормоз хуйове.
Сидушки в пилюці.
Тормоз хуйове. Ебать, он нагрівся.
Конечно, так ему давать. Блядь, тут тоже надо быть аккуратно.
Гриш,
Камера світиться, Гриш?
Да.
ти дивись, бо там ззаді дверки нахуй
А хуй.
Не, я відкрив, потому що цей.
відкриваються. Що?
Провітрить нахуй тут дихати иначе.
Так відкрий окно.
Так окно відкрий.
Да воно ця хуйня тут.
Да, відкрию нахуй.
Тут хуйня тут лежить.
Яка?
Ну та.
Блять.
Да отут, а десь. Отут. Найди. Щоб окно відкривати.
Сука, її прям видно, да?
Ну, блядь.
Там почистив дорогу, не знаєш?
Не.
Підараси.
А, не, не почистили я.
Підараси. Єбать, ззаді стукає там, чувак. А акум не заряджається ніхуя, вообще.
Газу больше давай.
Да ну, я даю газ фул. Диви, йому ще похуй.
Ой, ебать! Ой, блядь!
По-любому.
Ладно, все, я їду акуратно, заїбали.
Не розвертайся.
Та ні, ми мост заїдемо.
Блядь, тут Маковський сів нахуй.
Тут всі Маковські?
Да, засів. У колію в'єбав.
Щось гуде. Глуши, туши музику. Та бензин чекну, чи не витік. Єбать! Іди на.
Я хотів від тебе втікти.
На- Що, назад їдем?
Да й розвертайся нахуй.
Та ти що, вбісився, блядь, на мост не можеш заїхати?
Так вон чекає, там Маковський сів.
О, тут Маковський десь сів.
Это...
Та тут нормальна дорога, ми ж їздили сколько, блядь.
Поехали.
Ну, блядь, Маковський сів. Ну сядем, я хуй вам буду допомагати витягувати.
Та схуяли ви тут, може він там кудись.
Він де... І Максим Ланосом тут засів.
Ти ж бачив, як я куди я їхав, їбав?
Ні, тут поняв е, цей. Ото ж намило до хуя цієї хуйні по.
А, ну може тоді. Е, Коли намило. Ну щас прям.
Главное, щоб ти з моста не наєбнувся, остальне похуй.
А чо я з моста не ебнусь?
Потому що ти можеш, блядь.
Бо ти їздити не вмієш. Я авторські права зарезав.
О, палатка!
О, давай спиздив.
Ніхуя собі.
Блядь.
Жигулю похуй, блядь. Вообще похуй. Туда ти казав, чувак?
А що ти ручник не робиш?
Не.
Та там натяг... Його гарно затягувати треба було.
Та подивіться, чи я Жигуля не роз'їбав. Яник, це пізда, фара лопнула.
Свіжо.
Ніхуя не лопнула, ладно.
Блядь, лопнув. Могла б.
Та лопнула. А ні, не лопнула.
Да виключи, блядь.
Світ не робить.
Як не робить? Світяться габарити, блядь.
Не світяться.
Да виключи їх, щоб бабку не сідали.
А, реально світяться?
Да.
А хто їх включив? Реально хтось включив габарити?
Гриша Джокер в бойовому составі.
Машину, машину вообще не жалієш, так?
Хто не жаліє, я акуратно їжджу.
Крутяться колеса, тут колона із братви. Крутяться колеса, тут колона із братви. Опустились окна і достали всі узі. Отверстия в нозі, у братви все на мазі. Твоя тёлка із Майами посилає кораблі.
Коротше, народ, це пізда нахуй. Стартер не крутить уже нахуй. Може маса отпала, диви.
Та ні.
О! Давай. Я так і зробив.
Подожди, ну давай.
Все працює, нахуй.
Щось він так ту- важко завівся.
Пізда.
Ну воно робить, просто єбашить надо.
Хай сідає. Сідай. Только, блядь, сюди з'їжджай, бо ту палатку нахуй наїдеш.
Да давай її поламаємо нахуй.
Не надо.
А нахуй вона там стоїть.
Я закрився.
Мо- Може там в когось цей оди.
Блядь, це ж тут дверки, наверное, водителя на ходу відкриваються.
Та ні.
Да давай її в'єбемо <laughs> з розгону.
Не надо, їдь.
На Жигулю, блядь. Да тут ще й нормальна дорога, як оказується.
Я не водила, блядь. От дивіться, реально хтось трахається.
Да давай оце і в'єбемо.
Та їдь!
Ой, блядь.
Нам ще до тебе зараз треба з'їздити.
Хуя.
По смолу.
А, ну да. Обработать днище, пороги.
Про тебе амортики охуєнний.
Ззаді, да їм пізда, я, я себе знав, що Яник здасть цього кузов на метал. Да типа, я би його цей. Зняв би. Под кофту немає Яникової?
Есть. Есть.
Та штука.
А хто двері? А, вище.
Душновато трошки, ну тут.
Давайте розоб'ємося містами.
На відос тільки треба розбитися.
Блядь. Ой, блядь.
Що?
Та яма. Це ж те на йой капот відкрив. Ах ти сука.
Що там?
Нахуя, давай навіть бачив те відео в ютубі мужики на УАЗіку, давай таке саме зробимо.
Яке?
Там, де вони.
Гриша, що там?
М, Та нормально все.
Братва, сука, суєту наводить на сучому кутку нахуй.
А, а ти знаєш, що я вмію без сцеплення передачі переключати?
Не надо показувати.
А я вмію.
Не надо.
Мені Максим показав таке.
Єбать, надиміло.
Куди сюди їдемо?
Та сюди там, блядь, пиздец, що робиться.
Блять, не успів.
О!
Бідолагу розриває.
Яма.
Ох.
Гриша відкрився, дивіться.
Зараз горішек випаде нахуй.
Сколько? 60. Єбать, Жигуль пиздує. Яник, не балуйся.
Але страшно трохи. Ні, я тут типа.
Фу, воняє. З цим маслом йобаним.
Я тут то типа на максимум 60 їхав.
Да?
Да, ну не на ну.
Там Гриша сейчас, блядь, хребта поламає, блядь.
Єбать.
Як Максим мене їздить учив.
Так, тут не заходь поворот, бо тут діти гуляють. Яник, не балуйся.
Похуй на тих дітей побиваємо нахуй.
Не балуйся.
Повмирають нахуй.
Довбай. Довбай. Ебать, хорошо, нахуй.
Єбать, це епічно.
Ебать.
Сука, не зайшов, я хотів, газу мало дав. Він би пішов.
Що там? Не воняє проводкою, пало.
Ні. 1,3 так піздує, ну і нахуй. Хорошо. Вообще хорошо.
Ой, блядь. Я знаю, як ці повороти заходив, я боявся, що я з тобою зустрінусь.
Да?
Ну, з Грицьком боявся, що зустрінусь.
А.
Не топи, дебіл!
Мені похуй.
Ебать, ти сильно.
О! Бачу. Давай сучі покорять будем.
Та ми вже покоряємо. Ой, блядь, хорошо, нахуй. Так, тут тормози. Не переїжджай!
А я хотів перелетіти.
Ну не надо.
Що?
Ми ж...
Показать форсаж?
Не надо.
Мені.
Не надо. Ёб твою мать. Тормози, не... Там дуби.
Я бачу.
Глуши.
Ні.
Ой, блядь.
Оце форсаж настоящий нахуй.
Фу, ебать он воняє.
Оце, оце, блядь, форсаж.
Що там, бензину ще дохуя?
Трошки є.
Ух, ебать, он хаває вас, що?
Дохуя взяв?
А?
А, да він ніхуя не взяв.
Дохуя, дохуя сховав.
Ну він дохуя взяв, бо ми йому розривали.
Так, вот тут выебываться только не надо.
Я буду въебывать.
Нет.
Єбать, диви, як він пішов по щебенку. У мене збоку копейки помалювати десь.
Гриша Джокер, твое впечатление.
Блять, цей йобнулись.
Давай на колгосп поїдемо копійки малювати на відео.
Та не поїду поки.
Чо?
Нам треба взяти тебе зараз поїхати цього.
Ми вчора, кстати, їхали мусора каталися. нахуй. Ви не вийобувались вчора вечором?
Катались? Скутером.
Тому що вони їздили туди-сюди, блядь. З Розважили, розважили.
Поїхали.
Подожди.
По смолу. Блядь, малий, я зараз сам поїду.
Пиздец.
Ну все, тоді це.
Давай, на 6 часов я буду, короче.
На шею? Ну ладно. Я
Коли на шесть?
У мене буде.
тебе наберу там. Ти, блядь, трубку будеш брати сьогодні?
Да, у мене раніше просто не вийде взяти трубку.
Ну хорошо.
Подожди, може поможеш нам толкнуть. Пока, Гриша Джокер.
А коли на шесть, що? Що?
Ну, покататися мене не позвали.
Не знаю.
Ой, блядь.
Сейчас я зроблю, наверное. Давай я зроблю.
Только зубило помагає.
А ну.
О, щас. Оце, блядь, така хуйня з твоїм стартером, чувак.
Давай.
Успокойся.
Давай толкача його зараз. Давай толкнем.
Я вижу ненависть в отражении зеркал И ненависть, ее поверь я не искал. Я вижу ненависть, любовь была и где-то есть Но я боюсь, ее убила Я вижу ненависть в отражении зеркал И ненависть, ее поверь я не искал. Я вижу ненависть.
Полетели.
Спасибо. Спасибо, бачите, народ, помагайте друг другу. Єбать.
Ебать ты тип.
Єбать, я тип. Це пізда. Стой, стой, стой.
Давай то. Димон, ебать.
Толкни.
Ми його вдвох мов заводить спокійно.
Там компресія єбашить.
Щоб ти ще їздить трохи вмів.
Що що?
Щоб ти їздить, кажу, що вмів.
То, я не вмію їздити?
Да?
Єбать, он пиздувати почав.
Не давай йому пизди.
Чо?
Бо бензину мало буде.
Куда ми їдемо?
До вени, наверное.
Давай.
Що, кофе їдемо пить?
Та ні.
Чого?
З таким, блядь, піздецом не поїдем.
В смысле з пиздецом?
З таким стартером, блядь.
То, блядь, з горбака просто станеш, та й пиздец.
Блядь, нахуй я сюди поїхав. Пизда, нахуй я сюди поїхав. А було чи?
Чашка якась чи що? Може, то Віталік забув.
Може. Ми виїдемо чи ти глянеш?
Да виїду.
А?
Виїду.
Машин головне, щоб не було.
Бля, чо ти
Що степ... Ні, я сцеплення вижав.
То на скорости, конечно, на такой, блядь, тикать першу передачу.
Нема машин.
Нема.
О.
<laughs> Подпав! Надо було дати. Чого ти не дав?
Кого?
Боком.
Я не захотів.
Що Віталік охуєвший був.
Ой, щось, щось їде.
Чуханець прицепом. Єбать!
Що?
Яма та кончена, я її всегда старався минати. Єбать, вона взагалі не гріється в тебе.
Ебать, тормозам піздало, ніхуя не роблять.
Що, їдемо вийобуватися на колгосп.
Конечно. Народ, ебать Жигуль пиздує.
Щоб капота закрить можна було хуярить.
Фу, вон воняє щось, бачиш?
Нічого не воняє.
А?
Нічого не воняє.
Не плачь и жди меня домой. Ты помни, я живой, а значит, я вернусь домой. Не плачь.
Ехали. Єбать, він рве бодро.
Блядь, на другой передачі 50 км їде, вахує.
Охуєнно.
Ебать накат піздує, диви.
Так охуєнно. Та він піздатий, я тобі кажу.
Чим?
Усім.
Он ще й робить, блядь. Сука, стартер йоб, надо ж стартером Яник зробити, оце пізда. Шайба та не подойде на мой.
Я думаю, навряд.
Подошла б, ебать, це було б, ебать, ми накатом їдем. Народ, Жигуль єбашить, ми на Ютубі будемо. А, ми на Ютубі будемо, так, кстати.
На ютубі будем.
Да, це ж відео для Ютуба.
У мене був стартер, я його Максиму колись віддав.
Кого?
Ну, стартера.
Вояки.
О, це ці вернулися. Красненько, місто. Єбать, він їде бодро. Мені це так нравится.
Їде бодро, класно, температура працює, генератор працює.
Їде, їде бодро, класно, температура працює, генератор працює.
Машина, яка стояла 6 років.
Перший виїзд автомобіля, який простояв 6 років.
Виїде.
Ми її оживили.
Ми його оживили.
Боком, боком, боком. Нахуй ти так став.
А хулі? А як? Єбать, народ, ми дома. Єбать, он їде добре.
Ага. Ще й бодро, і класно.
А тут не топи, тут Грицько чуть не розбився з блядосом. Отак подпригнув на ямі.
Да? Да,
Та не балуйся з цим, бля, ручником.
Ебать, воно там видно.